Ми хочемо усіх вас привітати.
У цей святковий осінний день.
Тепла і сонця побажати.
Радісно вам всім. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття.
Хай щастя вистачить на століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї. Радость в серці, хліб на столі.
Хай сміхом веселостю повниться хата.
Родина хай буде здорова й багата. І мрії, і бажань, і наснаги творити.
Щоб серцю хотілось жити і любити. Нехай у вас буде все класно.
Нехай зарплата буде вчасно.
Нехай міцними будуть нерви.
А ще спокійними перерви. Хай учні шанують і поважають.
Злагода й мир у житті хай панують.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас.
This hit that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band about that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night we in the spot. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh!
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великим синам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді на питання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. Тобою серце моє. Цікавить тільки модні тренди, пишуть майже так весь інтерес. Лайки, ритм, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді на питання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді на питання, школа. Перше у житті кохання, Школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, ей, ей, ей. Ей, ей, ей. Ей, ей, ей. Ей, ей, ей. Вже можна досить вчитись. Ей, ей, ей. І час повеселитись. Ей, ей, ей. Та ти і я, ми добре знаємо, знаннями двері відкриваємо. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
В останній раз запросить цей дзвінок до світлого і знайомого вже класу.
Вже не здається довгим нам урок, не хочеться додому бігти зразу.
Ще трішечки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами.
І сум у серденьку так болісно щемить, бо звемося ми тепер випускниками.
Нас школа зустрічала день у день, і вчителька вже стала нам як мати.
І знову чути радісне дзвін, спасибі школу, що зростала з нами.
Ми повернемось до тебе ще колись, а поки, школо, не сумуй, всміхнись.
Прийми, вчителю, ці вересневі квіти.